Слава нашому Господу за цю чудову новину для тих, хто прийняли Його, і для тих, хто ще не прийняли цю новину. Вона, ця новина, звучить для всіх. Христос Господь наш воскрес. Роздумуючи над цим, над Його воскресінням, я би хотів звернути нашу увагу всього на дві речі. Як вже було замічено, що Воскресіння не може бути без смерті. Уявіть собі, якби Христос жив, жив і не вмирав, а потім чути, що Він воскрес. Не померши. Взагалі, Воскресіння без смерті, воно е- звучить неправильно, так? Для того, щоб воскреснути, потрібно померти. Логічно і правильно. Не може воскреснути той, хто не вмер. Той, хто живий. Це було б дивно чути, що ну, він і не вмирав. Чому йому воскресати? Да? Але він був помер. І помер, ми згадували його, да? На Пасху. Сьогодні ми святкуємо, продовжуємо святкувати Пасху, коли він віддав себе в жертву. Пасхи, Христос наша Пасха. Пасхи не буває без жертви і не буває без Воскресіння. Він став нашою Пасхою. Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ, п'ятнадцятий текст. Павло пише такі слова: «А вмер він за всіх». Умер він за всіх. Щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих. За ті. Не для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Ті, хто послідували за Ісусом Христом, що нам робити з тим, що ми розуміємо, що Він помер і воскрес за нас? Павло каже, ви, ті, хто це знає, ті, хто Його прийняли, ті, хто почули Його, ми вже повинні жити не для себе, а для того, хто помер і воскрес за нас. Помер і воскрес.
Для того, щоб воскреснути з Ним, нам потрібно з Ним і вмерти. І ми бачимо в цьому перше духовне. Коли ти духовно вмер для гріха, і духовно ти воскрес для Ісуса Христа. Ми говоримо ще про народження згори, так? Ти воскрес. Ти народився для Нього. В цих двох словах «умер і воскрес» для нас на кожен день нагадування, чи готовий ти вмирати сьогодні для Нього, щоб з Ним воскресати. Чи готовий, ми можемо сказати, чого мені вмирати в наш час, в, наш, в наших умовах. Ми кожного дня повинні навчитися вмирати з Ним, розпинаючи своє тіло з його гріховними пожадливостями. Кожного разу, коли в нас стоїть виклик перед гріхом, кожного дня ми повинні навчитися вмирати для гріха, щоби з ним воскреснути. Ти готовий вмерти за Христа? Часто, слухаючи про Воскресіння, нам, християнам, приємніше говорити тільки про Воскресіння і не задумуючись про смерть заради Христа. Нам краще говорити про те, що ми будемо воскреслими, не задумуючись, а ми готові вмерти заради того, щоб з ним воскреснути. Згадайте, як ви почали йти за ним. Ви були на все готові. Ви були на все готові. Да, це перша любов. Даремно Господь нагадує, каже, згадай, згадай, як ти починав. Згадай ту першу любов, як ти загорівся і був готовий на все заради мене. А тепер ти ослабіваєш, можливо. Я би хотів, щоб ми задумались над тим, чи готові ми сьогодні вмирати за нього. Воскресіння не буває без смерті. Не буває. Готовий ти себе розпинати кожного дня, борючись з тілом, перемагаючи духом тіло. Візьмемо інші обставини. Гоніння. Коли перед церквою реально виставляли умови, або ти відрікаєшся віри в Ісуса Христа і живеш, життя пропонують, або ти вмираєш.
Тебе просто вбивають за те, що ти віруєш в Ісуса Христа, ти нічого поганого не зробив. Ти просто увіруєш в Нього. Ти просто прийняв Його. Ти просто називаєшся Його учнем. Ти просто молишся до Нього. Ти просто читаєш Біблію. Ти проповідуєш Євангелію. І тебе за це готові вбити. І перед тобою стоїть виклик. Ти готовий відріктися від Нього, щоб жити. Більше того, маніпуляції через родину, тебе віддаляють від родини, садять на тридцять років у в'язницю без позбавлення спілкування з близькими. А потім, коли приходить час до звільнення, тобі кажуть, ну що, відрікаєшся? Ні. Знов садять на такий самий термін. Ти готовий боротися? Ти готовий вмерти заради Христа? Ти готовий жертвувати, роз... бути розп'ятим за Ним, щоб воскреснути? Ми часто не задумуємо, не замислюємося, яку ціну заплатив Христос, щоб воскреснути. Він помер. Написано, Він помер за вас. Щоб ми тепер так само жили Ним, були готові вмерти за Нього, щоб з Ним воскреснути. Він умер за вас і воскрес за вас. Щоб тепер ми так жили для Нього. Я хочу, щоб ми підбадьорилися. І оце воскресіння, яке ми згадуємо сьогодні, воно нам дає надію, що навіть якщо ми вмремо за нашого Господа, зберігаючи бути Йому вірними до кінця своїх днів, Він нас воскресить. З Ним Він нас воскресить. Я хочу, щоб ви підбадьорились. В ньому ми маємо живу надію, що навіть якщо цей світ буде погрожувати нам позбавленням нашого життя, і ми підемо готовими вмерти за Ісуса Христа, Він, ми воскреснемо з Ним. Ми маємо живу і справжню надію. Я би хотів, щоб ми не боялися викликів, які виникають перед нами. Виклики, які диявол дає для церкви сьогодні. Щоб ми в наші дні кожного дня задумались, я тільки що, згрішивши, я злякався вмерти за нього? Чи все-таки мені потрібно зараз перед цим викликом гріха розп'яти себе і сказати: ні, я буду жити так, як вчить мене Господь. Бо я тепер живу для Нього. Бо ви живете тепер для Нього. Тільки для Нього.
У всьому, де би не були, в тому положенні лишайтесь, каже Павло, раб рабом, пан паном, де б ти не був, но ви тепер його, ви тепер живете для нього. І він це підтвердив смертю і своїм воскресінням. Якби тільки помер і не воскрес, ніхто б з нас не мав би живої надії. Але Павло пише, бо він і вмер, і воскрес. Воскресіння не буває без смерті. Пасхи не буває без кровопролиття і без воскресіння. Я вас всіх вітаю з Пасхою. Він наша Пасха. І в нас є жива надія. Далі, продовжуючи цей текст, Павло пише до тих, хто ще не прийняли його, а ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, ніби Бог благає через нас, смертних людей, маленьких, ні, ні, ніщо перед Богом. Через нас, каже Павло, Бог благає вас, люди, послухайте, будь ласка, через нас благаємо замість Христа. Примиріться. Це двадцятий текст, п'ятнадцятий розділ, двадцятий текст. Благаємо вас, примиріться. Примиріться з Богом, щоб мати оцю живу надію. Не, не витратьте свій час земний, короткий, на те, щоб прожити і не встигнути прийняти Христа, не встигнути повірити в Його смерть і в Його воскресіння, не встигнути отримати вічне життя. Не проживіть це життя. Я вас благаю, ми вас просимо, примиріться з Христом, бо того, хто не відав гріха, Він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою правдою в ньому. Христос воскрес! Церква, будьте готовими вмирати для Нього, щоб воскреснути з Ним. Амінь.
Амінь.